Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Сьогодні хочу розіграти ось такий брендований реглан Delphi. У величезному асортименті продуктів Delphi можна знайти фільтри, блоки керування, амортизатори, гальма, датчики, паливні насоси, елементи кондиціонера, деталі механізму керма, комплектуючі підвіски, котушки, а також блоки запалювання. Дуже непогані гальма, амортизатори, а також кульові опори та важелі цієї фірми. Щоб отримати цей реглан, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 11 лютого, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці у Facebook. На цьому все. Хай всім щастить, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.